Робочу поїздку Канівщиною народний депутат України Богдан Губський розпочав візитом у село Потапці. Це одне із найвіддаленіших сіл району. Тут парламентарій особисто зустрівся з жителями та дізнався про їхні проблеми. Найбільше селяни нарікали на погані дороги, замість них тут вибоїни. Потребує ремонту ще й тутешня церква та ФАП. Із села Потапці Богдан Губський рушив до Піщальників, аби і тут провести низку зустрічей із селянами. Тут проблеми аналогічні, та найбільше люди просили помочі у нардепа у порятунку ФАПу.
Люди в основному всі пенсіонери, всім потребується медична допомога. Тільки що е, стоїть ФАП як аварійний, і його хочуть закрити. А ми не представляємо, як це ми будемо їздити на Канів, отакі старі люди, це дуже далеко і не всі зможуть.
Конструктивно поспілкувався народний обранець із жителями сіл Черниші, Трощин, Глинча, Грищенці, Пшеничники, Іваньків, Григорівка, Студенець та Бобриці. Тут Богдан Губський уже бував з робочим візитом. Більше того, за його сприяння кілька років тому в одному з сіл з'явився новенький автобус.
Нам допоміг купити шкільний автобус, який на даний час їздить на Потапці. Ну і ми звертаємося, щоб він нам допоміг з мобільним зв'язком. Звертаємося, щоб підремонтували дорогу нам. І надіємося, що також він нам допоможе в цьому.
Проблем у відвіданих селах парламентарій зафіксував чимало. В межах повноважень народного депутата пообіцяв посприяти із їх вирішенням вже найближчим часом.
Як народний депутат берусь цю проблему вирішити, і вже в цьому і наступному році, маючи величезний досвід в цих питаннях вирішення, я думаю, що я доб'юсь того, щоб і дороги тут були побудовані, і щоб були села газифіковані, і щоб дуже важливо з'явився телефонний зв'язок. Друга проблема така загального характеру, яка мене дуже здивувала, а саме в цих селах дуже багато багатодітних сімей, матері-героїні. І держава не звертає на них увагу. Люди навіть не можуть отримати офіційне державне посвідчення, що вони матері-героїні, їм відмовляють. Тому я, як депутат, доб'юсь того, що буде змінено законодавство, і багатодітні сім'ї, матері-героїні будуть забезпечені всім необхідним.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.